Йду вперед, бо то та, я розумію, що люди багато бачать, що я в колясці, думаю, так і лишився, але ну, то не так. Хто мене близько знає, той ну, знає, що я можу, що я не можу.
Дуже він був весела дитина, такий був шустрий у нас. Часто нас відвідували, вони у село приїжджали з батьками. Він любив щось всюди, у кожну шпаринку залізти, любив все щось зробити, щось чудити. Дід завжди його все наказував, що він то не робив, він так би спеціально то хотів зробити, розумієте. Був такий випадок, що він, зробили ми парник, він взяв, що дід його головне наказує, двічі би ти мені там нічого не зробив, бо то я то зробив це, а він що робить, бере камінь. І так би спеціально кидає, розумієте, у цей парник, робить дірку і туди з того всього тікає від діда, бо дід на нього сварив, він тікає в літню кухню, де ми помалювали підлогу, і залітає туди, відбиває всі, всю цей, і звідти криком теж вилітає, розумієте, бо дід його сварив. Грав, був дуже футбол любив, так само його брат дуже любив. Ну, він пішов по нашій родині, так. Він пішов по нашій родині. У мене всі, у мене тільки один брат, що так не дуже, знаєте, він вже більш, йому цікаві були машини. А ті всі в мене брати, то всі вони любили футбол, так, так, ходили. І так, напевно, передалося то, то по спадковості.
А ми лічно веземо і чекаємо до останнього, поки ми дочекаємося того солдата, того солдата, там, чи того комбата, чи там, от, дітям ту людину, яку ми маємо, ну, на які нам написали кому конкретно. І нам люди почали довіряти, і тому нам і дають багато всього. Бо довіра, я думаю, це саме головне <laughs> в цьому ділі. Так склалося у мене життя з моїм пораненням, що я волонтерів знаю, ну, немало.
Він так якби почалося все в чотирнадцятому році. Не всі зібралися з, там, з якимись своїми хлопцями, знайомими, зібралися у Київ, поїхали вони туди на Київ. І там вже почалася така заворуха, розумієте, і ну, це добровільно він поїхав, то не що так там хтось хотів, розумієте, його, це. Він поїхав, він дуже був такий патріот. І вони тоді поїхали воювати на схід. І тоді, так пам'ятаю, як сьогодні, дала нам знати, що вісімнадцятого липня, десять років вже тому, минуло, як його поранили. І дуже, дуже тяжке поранення він дістав, дуже мучився, дуже, ну, дуже в тяжкому він стані тоді був. Але якось помало-помало, потім ще за деякий час благодійний фонд, і вони його відправили на Америку, і він так там трошки підлікувався, там як-не-як дійсно прогрес пішов. Почалася у нас тут війна, і він приїхав сюди, зірвався, що він, він не може там бути, розумієте, от такий, такий, такий патріот, розумієте, таких патріотів, яка би побільше нас, і може би щось Україна стала на ноги.
Тому я і їжджу, бо як я б нічого би не міг, повірте, я б не їздив ні в Київ, нікуди. Ну, зі мною проблем ніяких нема, все роблю сам. І, по-перше, ну, мені легше, я живу. Я би здурів, як я би, наприклад, сидів просто вдома і дивився телевізор, там, як мої хлопці там помирають. Ну, вже моїх п'ять друзів вже нема, це з друзів тільки. А скільки нема взагалі воїнів.
Бачила останній раз це у реанімації. Я була.
То ви приходили.
Так, я була, його забрали в реанімацію в четвер ранком, бо готували його вечором їхати на Київ, але подивилися, що стан в нього дуже важкий, і його відправили ніби в реанімацію, і так, що е, ніхто нам не давав знати взагалі, що він там лежить, аж потім е, подзвонила мені родичка, що сказала Люба, що там працює солдат, і сказала так і так, сказати родині, е, що мама теж була біля нього, нічого теж нам не, не говорила, але я зібралася, ми узнали у неділю е, після обіду за нього, що він в реанімації, я в понеділок зразу поїхала, потім в середу я ще в нього теж була, ще раз приїхала, подивилася на його стан. Весь час коло нього, що я була, я плакала, бо він був не, не, взагалі не, не в тому стані, щоб говорити, судороги обрало. Такий дуже тяжкому він стані був. Просто я так, ні, взагалі, нічого, взагалі, він навіть не дивився.
Але він вас впізнав якось, ну там очима, ні?
Він навіть не дивився перший раз, як я в нього була, він так тільки раз очка завернув, і я до нього говорю, біля нього плачу, чи ти чуєш, то, то реакції не було взагалі. Він просто від болі, так знаєте, його трошки судороги брали, а в середу, як я була, то він як частіше очі ніби відкривав, але то він, він, може він і чув, може він і чув, але він взагалі не реагував. Він мені дуже впав в серце, я його дуже любила, дуже любила, дуже мені все нагадує тата. Ну, такий дитина, як вам сказати, шкода мені його дуже, бо він дуже такий був патріот, яка якраз таки, знаєте, люди, не тільки він, але багато таких цих добровольців, що йшли воювати, вони, вони дійсно вартували жити і боротися за нашу Україну. Таких треба патріотів, щоб жили, розумієте, а не щоб вони йшли, як то кажуть, до Господа. Але що робити? Він дуже був такий, я кажу, енергійний, веселий, дуже любив допомогти. Він дуже такий був щирий, дуже щира дитина, дуже мені жаль, що з ним таке сталося. Я щось ще мала надію, що він так і вийде з того, але то сталося, як, як розумієте, як мало бути, а все воля Божа.
Я, чесно, я, дай Бог, я так хочу встати, я, я, я буду там по-любому, я не буду їздити волонтерити. Просто на колясці ви самі розумієте, що я там буду робити. Ну ми хочемо їхати туди, де саме тяжче, тому що бо там саме більше треба допомоги. Ну це моя думка. Бо якщо ми не будемо укріпляти передову, то нащо нам тоді укріпляти взагалі щось?